ДБР викрило посадовців сил логістики Збройних сил України, які закуповували запчастини для бронетехніки за завищеними цінами. За даними експертизи, посадовці управління знали про наявність інших постачальників, втім, не здійснювали необхідних перевірок і підписали два контракти на постачання запчастин за завищеними цінами. За даними слідства, державі завдано збитків на понад 83 мільйони гривень. Більше про всі ці корупційні схеми та їх викриття розпитаємо Тетяну Сап'ян, радницю з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, Олександре, вітаю всіх глядачів національного марафону.
Отже, пані Тетяно, напередодні ДБР затримало одразу декількох високопоставлених військових командирів, зокрема екс-командира 155-ї ОМБР, історія якої набула широкого розголосу. Що йому інкримінують та що загрожує? Скажіть, будь ласка.
Так, дійсно, це ми з вами можливість вчора в інформаційному полі і на офіційних сайтах, і в соцмережах спостерігати повідомлення, яке ДБР повідомляло і інформувало суспільство, що дійсно його затримано і йому оголошено підозру. Наразі мова йде про те, що його підозрюють у не направлені військовою службовою особою до органу досудового розслідування повідомлення про підлеглого, який вчинив кримінальне правопорушення. Я розумію, що це складна юридична мова. Іншими словами, я скажу, що він підозрюється у тому, що не повідомляв правоохоронні органи, зокрема і Державне бюро розслідувань, яке займається подібними кримінальними провадженнями, про факти самовільного залишення частини місця служби або неповернення з відряджень, з відпусток, з лікарняних військовослужбовців 155-ї бригади безпосередньо. І тому це відповідна стаття Кримінального кодексу, за яке також належить покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Наразі триває процедура по обранню запобіжного заходу для цього посадовця, зокрема, і тоді продовжуватиметься досудове розслідування, яке завершиться рано чи пізно, але завершиться все-таки вироком.
Пані Тетяна, а чи має слідство безпосередньо докази провини цього командира? І чи взагалі міг він завадити СЗЧ?
Цікавим є фактом, що слідство, з'ясовуючи усі деталі цієї ситуації, з'ясувало, що, виявляється, підлеглі командира повідомляли про факти самовільного залишення частини чи самовільного залишення місця служби, про факти того, що деякі військовослужбовці не поверталися, як я вже зазначала, там з відпусток чи лікарняних. До речі, були навіть такі факти, коли Військовослужбовці, наприклад, самовільно залишали військову частину в цій бригаді, потім могли повернутися, потім знову самовільно залишали частину, потім знову поверталися на службу. І відповідальності за це жодної не несли. Ну, а відповідно командир не повідомляв про це органи досудового розслідування. Тобто фактом є те, що йому давали рапорти, його військовослужбовці підлеглі інформували, водночас він бездіяв у цьому напрямку. Ну і звичайно, що, як ви вже зазначали, Олександре, раніше, розголосу набула взагалі, і я би навіть сказала, створила популярність цій бригаді не бойові заслуги, а сам факт того, що 56, перепрошую, військовослужбовців бригади самовільно залишили навчальні полігони у Франції. А це означає, що командир цієї 155-ї бригади відправив 22 військовослужбовці, які були призвані за мобілізацією з прикордонних областей, а 15 таких військовослужбовців у 24-му році, тобто не так уже давно з вами, напередодні їх мобілізації на військову службу, вони притягувалися до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання державного кордону. Тобто це, грубо кажучи, ті військовослужбовці, які хотіли виїхати за кордон і продовжувати там жити, вони потрапили у списки на навчання в бригаду у Францію, і у Франції вони вже точно змогли залишити, скажімо так, навчальні полігони. Слідство вважає, що за такі вчинки командира він має дати відповіді на усі запитання органу досудового розслідування і, відповідно, коли справа вже потрапить до суду, понести відповідальність згідно із законом.
Давайте обговоримо ще одну справу. Розкажіть, будь ласка, про інших затриманих, які, зокрема, командували обороною на Харківщині торік. Хто це і за що їх затримали?
Ми повідомляли про те, що дійсно затримано високопосадовців, колишніх командирів, двох генералів, одного полковника. Слідство підозрює їх у недбалості, через яку ворог саме зміг захопити територію Харківщини, і мова йде про травень 2024 року. Отже, окрім того, такі дії командирів призвели до втрат і особового складу, і озброєння, зірвали заходи оборони державного кордону у зоні їх відповідальності. Розлого ми повідомляли про це також на своїх офіційних джерелах, але хотілося б зазначити, що, розумію, дуже багато запитань виникає. Відповіді на ці запитання в ході досудового розслідування шукатиме слідство. І, звичайно ж, ми розуміємо, що не всі, скажімо так, факти, які оприлюднені в підозрі самим посадовцям, військовослужбовцям, оприлюднені були у ЗМІ. Але ми говоримо про те, що, наприклад, колишній командир 125-ї окремої бригади тероборони, генерал-лейтенант, недооцінили можливості противника щодо відновлення наступу в районі оборони бригади. Вони не відреагували відповідно на нарощення ворогом бойового потенціалу і на загрози. Ну і, звичайно ж, розуміємо, до чого це все призвело. Також ми говоримо про те, що командир колишньої 415-го батальйону 23-ї ОМБР не організував оборонний бій у відповідних населених пунктах, таких як Стрілеча, Красне Липці і Слобожанське. Вони знаходилися у батальйонному рубежі оборони, і як об'єкти включити їх потрібно було включити в опорні пункти і підготувати їх до захисту, і відповідно протидіяти підземно-мінній там боротьбі противника, обладнати місця сховищами і складами. Відповідно, цього також не було зроблено, і, як уже зазначали ми раніше, це призвело до втрат території, а найголовніше – це до втрат військовослужбовців. Звичайно, що на даному етапі ми також говоримо про те, що зараз цим посадовцям обиратимуться запобіжні заходи, сторона обвинувачення просить утримання під вартою. Я думаю, що найближчим часом ми вже з вами отримаємо рішення суду в цьому напрямку. Ну а далі триватиме досудове розслідування. Звичайно, що будуть допитуватися всі військовослужбовці, які були причетними, які були свідками причетними і безпосередніми учасниками цих бойових дій, для того, щоб з'ясувати, чи можна було цього уникнути. Ну а відповідно, коли справа потрапить до суду, то суд визначатиме, яку за це мають вони понести відповідальність.
Дякую вам дуже, пані Тетяна. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.